Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Бобер Олександр Валентинович, солдат, стрілець першої стрілецької роти, народився двадцять п'ятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року в місті Житомир. Олександр був добрим, розумним, цікавим та допитливим хлопчиком. У сім'ї Віри та Валентина він виховувався у любові та опіці. Спочатку сім'я проживала у рідному місті, та згодом переїхала у село Ружки Новогуйвинської громади. До шести років Сашко відвідував садочок «Озерянка», а в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році пішов у перший клас Озерянківської середньої школи першого-другого ступенів, де провчився дев'ять років. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році поступив на навчання у Козятинське міжрегіональне вище професійне училище залізничного транспорту за спеціальністю провідник пасажирських вагонів, де провчився три роки. З дві тисячі першого року хлопець півтора року служить на строковій службі у Збройних силах України у Шепетівці Хмельницької області, а потім був переведений в Бердичів. З дві тисячі четвертого року Олександр продовжує військову службу по контракту у складі п'ятдесятої ремонтної бригади, яка триває понад десять років. У дві тисячі восьмому році одружується з дівчиною Альоною. Олександр завжди був справжнім патріотом, любив рідну землю і тому у дві тисячі чотирнадцятому, коли для України розпочався переломний момент, також не зміг залишитися осторонь. Понад два роки він брав участь в антитерористичній операції, захищаючи батьківщину від загарбників. У дві тисячі сімнадцятому році повертається додому і влаштовується на роботу експедитором на Новій пошті, де працює до дві тисячі двадцятого року. З дві тисячі двадцять першого по двадцять другий рік працює вантажником на приватному підприємстві «Рудь». двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року розпочинається повномасштабне вторгнення ворога на територію України. Олександра мобілізовують всього за декілька днів, а саме дев'ятого березня. З того часу і до самої загибелі воїн хоробро захищав свою землю. п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року був травмований на Волинському напрямку та після одужання повернувся на війну і виконував бойові завдання на Запорізькому, Харківському, Луганському та Донецькому напрямках. У дві тисячі двадцять третьому році був нагороджений грамотою за особисту мужність, відвагу та самовідданість, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, патріотизм та високий професіоналізм. На жаль, четвертого липня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту «Прогрес» Покровського району Донецької області Олександр Бобер загинув. У загиблого героя залишилися батьки, дружина та дві донечки – Мирослава дві тисячі дев'ятого року народження та Варвара дві тисячі одинадцятого року народження. Для своїх дівчаток він завжди був люблячим батьком, тож його втрата стала для них справжнім горем. «Мій янгол на щиті», зі смутком згадує про свого тата дочка Варвара.
Зранку четвертого липня мій батько та троє його побратимів вийшли на позицію в Донецькій області та їх жорстоко вбили. Як далі жити без твоєї підтримки? Ти завжди говорив: доця, хтось образить, дзвони, все вирішимо. Варвара, щось трапилось? Дзвони, допоможу всім, чим можу. Як ми тебе чекали на твоє день народження. Я гадала, буду нести тобі квіти на день народження, а зараз буду нести вінки на кладовище. Всі хвилювалися, чому ти не дзвониш аж одинадцять днів. Думали, затримали на позиції, а тут таке. Люблю тебе безмежно, вічна та світла тобі пам'ять. Війна забрала ще одного хороброго воїна, життєрадісного чоловіка, чуйного сина. Багато планів і мрій Олександрові так і не вдалося здійснити, на жаль. У пам'яті рідних людей, друзів та побратимів він назавжди залишиться як справжній герой, який віддав своє життя за світле майбутнє батьківщини. Слава Україні! І вічна слава, честь і шана її мужнім воїнам!